Бажаю міцного, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Сьогодні тема, яка, дивлюсь, так для, для багатьох прямо болить. Як же ж наростити руки? Будемо говорити правильно, давайте вчитися говорити правильно, руки, тому що біцепс неможливо заміряти окремо. Також біцепс окремо не дає великий об'єм руки, дві третьої частини руки займає трицепс, його теж потрібно тренувати, я про це дуже багато розповідав, але все-таки сьогодні змістимо акцент саме на двоголовий м'яз плеча і як зробити так, щоб він нарешті почав у вас рости, особливо там людям вже після сорока років, яким взагалі важко щось нарощувати, як вони вважають, але практика показує, що всі ростуть. Практика от на моїх учнях там буквально за перші два місяці взагалі чудово прибавляють, там, хто виконує всі настанови, у всіх все прекрасно. Окей. Ну, перше, що хотілося би сказати, для мене все-таки трошки, трошки дивно людина після сорока, яка женеться за тим, щоб там були великі біцепси, якісь руки там. Ну, мені здається, це таке... Це ще адекватно буде сприйматися, коли людині там п'ятнадцять двадцять двадцять два роки до юніорів, так, до двадцяти три, до двадцяти трьох років вважаються юніори і, ну, там тінейджери до дев'ятнадцяти, здається, з дев'ятнадцяти чи з двадцяти до двадцяти трьох юніори. І не випадково є такий розподіл по віковим категоріям, тому що от після двадцяти трьох уже менталітет трохи змінюється, людина стає більш доросла. І от коли людина стає більш доросла, то намагатися накачати одну руку, от як мені один довбень писав там, а в мене є одна гантель, там, і я хочу накачати руку за два роки, там, наростити два сантиметри. Ну, якесь таке дивне бажання. Ну, прямо <laughs> для мене це незрозуміло. По-перше, якщо тобі вже після сорока, е, зверни увагу на свій функціонал. От правильно люди пишуть, що навіщо нам якісь там м'язи, нам потрібно бути функціональним, витривалим, щоб серце добре працювало, серцево-судинна система працювала, щоб людина себе почувала прекрасно. От коли люди починають виконувати зважування, там я всім говорю.
Не дивіться на цифри на вагах, дивіться на ваше самопочуття, але цифри теж важливі, звісно, якщо тебе там двісті кілограмів при зрості метр вісімдесят, то, мабуть, щось не то. І функціонал твій буде никудишній, і почувати ти себе будеш як шмат лайна, вибачте за таку термінологію. І правильно люди кажуть, правильно люди, любі друзі, ви кажете, акцент на здоров'я в першу чергу. Але все ж таки мій канал спрямований більше у бік силових показників, у бік нарощування м'язової маси. Там, я сам займаюсь пауерліфтингом, мені вже там давно перевалило за сорок. От. Після повернення з фронту маю, ну хто не знає, маю там після поранень деякі травми, обмеження, але продовжую тренування і теж, теж нормально прогресую. Окей, давайте про сам же ж біцепс. Те, що я вам обіцяв, а то знову скажете, налив води і говорив не про те, про що було анонсовано. Так. Ну, для початку головний і основний термін, який працює у всіх вікових категоріях. Те, що я завжди кажу, воно працює, подобається комусь чи ні. Там, на отакому тілі неможливо наростити велику об'ємну руку. Якщо твоя вага шістдесят кілограмів, скажімо так, при зрості метр сімдесят, то руку сорок п'ять п'ятдесят сантиметрів ти не наростиш, не наростиш. Зосередься на нарощуванні спочатку великих м'язових груп. Працюй над ногами, працюй над спиною, працюй над грудними, от така потужна трійка. А потім додавай, ну це так складається люба адекватна тренувальна схема, а потім ти можеш додати собі трохи таких мілких, трохи роботи над маленькими м'язовими групами. Тобто плечі, хоча вони працюють у базових вправах. Там. Також можеш додати руки, якщо, хоча вони теж працюють у базових вправах. Є люди, прекрасно нарощують руки, використовуючи базові вправи, там додадуть якусь одну вправу додаткову і прекрасно руки ростуть. Є, ну це все генетика, друзі. Від генетики не втечеш, все залежить від ваших дідусів, бабусів, там навіть не мама з папою. А от генетика йде через якийсь ряд поколінь, так от воно передається до вас.
І є людям дуже складно взагалі нарощувати руки. От сам, здавалось би, потужний, там такі м'язи сто кілограмів, а біцепс там тридцять дев'ять, тридцять вісім, сорок. Ну це дуже мало, там, якщо ще зріст, якщо людину сто кілограмів зріст, там десь метр дев'яносто, так, от, то рука виглядає така, як вермишелина, макаронина така, так, від сили. От. Вермишелина — це такий взагалі дрищ, а якщо вже трохи підкачав, то вже такий переходиш на стадію макаронних виробів, вже рука трохи товща. От, в таких людей зазвичай рука трохи товща. Мені тут просто повідомлення приходять, я вибачаю. Якщо вже рука трохи товща, але повноцінно не росте, то тобі потрібно звернути увагу на те, як ти тренуєш руки. По-перше, звернути увагу, це навіть не обговорюється, на твоє харчування. Якщо ти не доїдаєш, якщо в тебе немає профіцита по калоріям, по нормальним продуктам, не сміттєвим, то ти рости не будеш. Якщо ти не досипаєш, не відновлюєшся, то теж ти рости не будеш. Ти просто будеш рухатись на місці, в кращому випадку, в гіршому випадку поступово будеш спливати вниз. І нічого толкового з цього не вийде. Далі. Люди, які розпочин... ну от, щоб все-таки, щоб наростити той самий біцепс, там, особливо вже в літньому віці, потрібно все-таки зробити акцент на руках, щоб саме вони росли. Тобто ми зміщуємо, робимо більш легші вправи інші, ми там присідаємо, але не, не ввалюємося, так скажімо, в пахоту. Ми там робимо інші вправи, але основний акцент на роботу рук. От саме працюємо потужно, там декілька вправ, підходів, повторень, працюємо на руки. І дуже часто, коли люди починають так працювати, у них летять м'язи-синергісти. Вони не вивозять того навантаження, що може вивести ваш біцепс. Ми зараз про біцепс говоримо. А що це таке? Тобто, от, любі підйоми зі штангою, згинання рук, згинання рук з гантелями, там все можливі, там, якщо навіть на турніку ви працюєте, у вас починають летіти передпліччя. Передпліччя, там плечепроміневий м'яз, може, ну, він такий легко травмується. Тобто передпліччя ваші не укріплені. Якщо ви хочете повноцінно тренувати біцепс, давати нормальні великі об'єми на той самий м'яз, то м'язи-синергісти – це ті, що виконують рух в одному напрямку, допомагають нашому біцепсу. Ми знаємо, що передпліччя активно допомагає. От. Сам біцепс не згинає, а в додатку працює в комплексі все-таки з цією частиною тіла.
І от вона у вас просідає. Її потрібно додатково тренувати. Не потрібно дуже багато тренувати, але додатково навалювати потрібно. Тобто різноманітні вкручування зі штангою, там от я зараз своїм учням даю, ну прямо от класні отзиви. От вкручування зі штангою, навіть одна вправа поступово з прогресом по навантаженням, от дуже круто працює. Укріплюєтесь, і ви можете піднімати більше без ризику отримати травму. Це перший такий ключовий момент. Ну, хай не перший, він один з ключових моментів, про який ви повинні пам'ятати. Так, далі. Подивіться моє попереднє відео, де я розповідав, що вже в літньому віці ви, якщо тренуєтеся, щоб, ну, взагалі, щоб м'язи росли, потрібна прогресія по навантаженням, прогрес по навантаженням. Тобто вам потрібно постійно намагатися додавати вагу. Робимо це нелінійно, уступами, з періодизацією, там про це я теж дуже багато розповідав. От. І таким чином рухаємось. Коли ми збільшуємо постійно вагу, мається на увазі постійно протягом там, трьох місяців, півроку, то є ризик отримати травму. Якщо ми робимо з меншою вагою в багатоповторці, ми не ростемо. Ми тренуємо силову витривалість від сили. На початку буде якесь зростання, далі все зупиняється, тому що ви не можете працювати з вагою там п'ятдесят відсотків постійно до відмови, щоб забезпечити це зростання. Це тільки можуть робити люди, які використовують фармакологію. Ми це все знаємо. От. Але є ще третій варіант, середній, збільшувати тренувальний об'єм. І не просто його збільшувати. Що таке тренувальний об'єм? Ну, в принципі, об'єм, такий термін можна приміняти до різних умов тренування, але все-таки в основному об'єм, в моєму розумінні, ну, я завжди люблю збільшувати своїм учням об'єм собі там, за рахунок збільшення підходів. Тобто робочих підходів. От ви робили п'ять по шість, п'ять по вісім, збільшуємо об'єм, акуратно один підход додаємо, робимо шість по шість. Дивимося, як вивозимо, сім по шість. вісім, там до десяти навіть доходить. Можна ділити вставочні сети, я про це теж дуже багато розповідав, з різною вагою. Коротше, варіацій дуже багато. Все індивідуально на, знаєте, на загальну такі, на загальне сприйняття я вже говорив, але все-таки основна умова, що потрібно дивитися по собі, як ти це розподіляєш. Ти можеш ці десять підходів зробити за три рази, можеш поділити на два тренування ранком і вечором, п'ять зранку, п'ять з вечора. Тобто там дивишся сам, як ти... Це Залежить це від того, як ти відновлюєшся. Від того, яка в тебе прив'язка, окрім спорту, ти ж не професійний атлет, ти ще ходиш на роботу, там, що ти робиш, тобто дивишся, підлаштовуєш все під свій графік життя і під своє відновлення. От. І таким чином ти будеш прогресувати. Об'єм дуже класно нарощує м'язи. Але об'єм він не повинен бути пустим. Тобто, розумієш, от твій разовий, давайте, умовно кажучи, строгий підйом на біцепс, так, е, назва вправи звучить так, але звісно, що там не строго працює біцепс, працює наша трапеція, працюють багато м'язів-синергістів, які допомагають. Я от готую на змагання по строгому деяких людей, там, ну, дружину мою бачили, Юля вже прогресує там. Вона майстер спорту по строгому підйому, от тридцять п'ять кілограмів в її ваговій до шістдесяти це майстер спорту. В ю пі ес Федерації вона виконала тридцять кілограмів, це ка ем ес. От вчора ми тренувались, вона там тридцять кілограмів на п'ять зробила. Тобто, ну, розумієте, що ми рухаємось далі, ми пробиваємо цей е, так званий порог. І от, якщо говорити про об'єм, я там Юлі теж вираховую по-своєму, е, в силу індивідуальних е, здібностей, в силу того, що, наприклад, жіночий тренінг, хто б там що не казав, від чоловічого теж відрізняється, вони не так можуть об'єм легко переварювати, тому що експерименти я проводив і вже є від чого відштовхуватись. У мене також, окрім і дружини, деякі жінки тренувались і з акцентом на силові. Те, що я, як то кажуть, полюбляю сам, полюбляю і людям <laughs> давати. Так от, підготовка до строгого на біцепс, наприклад, є умовний чоловік, спортсмен, який виконує вісімдесят кілограмів на один повтор строго у стіни. При вазі там власній, хай буде вісімдесят п'ять кілограмів. Так, от це, ну, чудовий результат, розумієш. Від нього ви вираховуєте відсоток, з яким працюєте. Тобто, якщо відсоток сімдесят, сім помножити на вісім, п'ятдесят шість кілограмів, ми розбиваємо і робимо об'ємне тренування. От десять по п'ять. Ахуєнна тема, я вам <laughs> кажу. Але ви дивитесь, як їх виконувати, як ділити, чи ви відра... Деякі є люди витривалі, навіть вікові люди, навіть п'ятдесят років були у мене такі, от роблять, просто десять по п'ять беруть і навалюють, і нормально відновлюються. Є такі, що засипаються вже на п'яти. Тобто все індивідуально, в силу того, який спосіб життя ви додатково ще ведете, як ви жили до цього, якщо ви до цього взагалі ніколи не тренувались, таким людям, можливо, і три підходи, це буде об'ємне тренування, розумієте. От, і ви виконуєте п'ятдесят шість кілограмів там в діапазоні Об'ємна робота, там десять підходів, ну вісім-десять, так? І якщо ви постійно будете так тренуватись, а от далі ви спрогресували, ви там пройшли якийсь цикл, ну ми варіюємо, ми не завжди сімдесят відсотків. Сьогодні сімдесят, завтра сімдесят п'ять, потім п'ятдесят. Весь час варіація йде. Це вже індивідуально, я підбираю під кожного. От, і ми таким чином рухаємось далі. І от уже атлет зробив біля стіни строго там не вісімдесят кілограмів, не вісімдесят п'ять, а виконав дев'яносто. Це взагалі суперовий результат. Рекорд України наразі сто, здається, сто шість Микола Міц на Кубку Спарті зробив, але я за ним слідкую там і бачив в Інстаграм, він уже сто десять робив у залі, але це ще не зафіксовано. Я думаю, скоро ми новий рекорд побачимо. Там пацан молодий, двадцять з чимось років, чи двадцять, але такий потужний, за сто кілограмів, <laughs> молодчага. От, і якщо ви вже робите дев'яносто, то уже п'ятдесят шість, десять по п'ять не працює. Вам потрібно збільшувати і відсоток. А більшість робить помилку на тому, що весь час сидить на одному й тому ж відсотку. Від одного й того разового показника. От ви брали п'ятдесят шість і ви виконуєте. Спробуйте додати п'ятдесят вісім, біцепс там широко не дозволяє крокувати, додайте п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, попрацюйте, поварюйте, подивіться на реакцію свого організму, і так ви будете прогресувати. Тобто ви зрозуміли, прогрес в об'ємі, сам об'єм ми збільшуємо, так, ми от об'єм робочий збільшили, але в ньому ще потрібно і прогресувати. З таким об'ємом постійно ми намагаємося підніматися до гори. Піднялись десь, спустились, попрацювали, відпочили, активне відновлення, знову піднялись. І рухаємось. І воно буде рости. Я вам, ну, я гарантую, що буде рости при нормальному харчуванні, при нормальному відновленні. Все буде рости, руки ваші точно виростуть. Навіть у самих таких генетично необдарованих, розумієш. От, ну, така от, така інформація про біцуху. Сподіваюсь, була корисною. Якщо так, постав лайк. Якщо ні, постав дизлайк. Люба активність <laughs> сприймається, все нормально. На сьогодні все. Займайтесь собою, прогресуйте. Всім миру, добра, спорту і до нових зустрічей.